Сьогодні Україна вперше в цьому році відзначає саме п'ятнадцятого липня свято День Української Державності. Ця пам'ятна дата покликана нагадувати, що українське державотворення має понад тисячолітню традицію, а його витоки у руській середньовічній державі, центром якої був саме Київ, столиця України. День державності відзначається того ж дня, коли українські християнські церкви вшановують пам'ять київського князя Володимира Великого та День хрещення Русі України.
За рядками історії днів, за правдивими сторінками пізнаємо літопис віків, все, що було до нас і із нами. Пізнаємо премудрість святу. Богом дана земля – це перлина. Володимир, що княжив, поставив мету освятити всю Русь Україну. Над Дніпром, над величним Дніпром, золотою короною сяє Київ наш з віковічним хрестом вікопомну традицію має. Тут історії правди вся первісна суть. Є держава від давней донині, не легенди, а віри могуть, що у кожній українській родині. Наша віра в молитвах піснях, і на небі горять наші стяги, бо наш прапор омитий в численних боях, символ доблесті, слави, відваги. Слава Україні! Героям слава!
Не схиливши в покорі коліна, не піддавшись брехні і прокльонам.
Усміхається Богу моя Україна в камуфляжному вбранні Мадонна.
Незалежно від смерті і страху, попри біль кайданів і полону, ти відправлена навіть катами на плаху, королевою сходиш до трону.
Твоє серце – любов і надія, а душа і простори безмежні.
Ти навчила дітей воювати за мрію, від числа ворогів незалежно.
Ти навчила, на що ми і хто ми, щоб триматися навіть в облозі.
Ти покликала йти незалежно від втоми по прямій і тернистій дорозі.
Ти як пісню співаєш свободу, колискову, святу і бентежну.
Ти джерельну, живу, незабруднену воду нам з долоней даєш обережно.
Незалежно від щільності бою, не хвилюйся, все буде як треба.
Що б не сталося, знаєш, завжди над тобою твої діти утримають небо.
Я світанок у полі зустріну і побачу крізь ранок бездонний.
Бог до сонця за руку веде Україну, камуфляжну щасливу Мадонну.
Так, камуфляжну щасливу Мадонну. Ваші оплески вам. І я думаю, буде правильно, якщо ми зараз просто в тиші пом'янемо тих захисників, героїв, які віддали життя за те, що ми сьогодні маємо можливість відзначати цей день.